Тетяна, хто ти була до того, як відкрила свій перший центр?
Ой, ким я тільки не була. По-перше, була і оператором комп'ютерного набору, і була бухгалтером з кадрів, і бухгалтером з ГСМ була. Потім я пішла в вільне плавання, пішла. Чоловік мені, скажімо так, подарував професію майстра манікюра. Каже, чому ти в декреті будеш, значить, сидиш і їздиш десь ногті робити, давай я тобі куплю обладнання і будеш робити манікюр сама. Я пішла на курси манікюра. Далі мені сказали, що манікюр не вийде, треба йти на поток, десь ставити руку. А я пішла на поток, і з цього все почалося. Спочатку один салон, потім інший салон, де я навчилася педикюру, і вже звідти я пішла вже у власне плавання. Так, я ФОП з 2018 року. З 2018 року я почала своє власне плавання з нігтями, там, де я познайомилася з нігтями. Ну і тут почався такий поступовий шлях до подології. Але спочатку ким я тільки не була. 17 років, і касиром в супермаркеті, і оператором, і бухгалтером, і мамою в декреті. Прийшлось багато чого попробувати, навчитися робити. Поки я знайшла, я шукала себе, постійно шукала себе. Тобто я розуміла, що щось кудись мене та ниточка виводить. І так поступово, поступово дійшла, куди хотіла.